Поповнення Interactive Brokers через стейблкоін USDC. Що відомо станом на 19 січня? Ну, по-перше, це правда. Ця інформація вже була на офіційному сайті. Я підтвердив її в Interactive Brokers через тікет, а також позвонив на супорт. Кому треба деталі, напишіть, будь ласка, в коментарях USDC, я вам дам повну відповідь саппорту Interactive Brokers. Ну, там комісія 0,3% за обмін буде, будуть певні ліміти і так далі. Тепер ключове питання, чи комусь вдалося, чи мені вдалося поповнити? Ні. І ось тут ми приходимо до пункту Eligibility, що ця фіча буде з'являтись поступово в кастомерів. Мені саппорт відповів, що ті українці, в кого відкритий рахунок саме в LLC, а ми знаємо, що з українською адресою відкрито саме там, вони цю фічу отримують. Коли невідомо, ми зараз будемо тестити, будемо з вами ділитись. Тому поки що, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що у вас вже вийшло поповнити USDC. Якщо ні, які у вас є питання, очікування. А як тільки в нас буде успішна транзакція поповнення, ми обов'язково знімемо повне відео. Кому треба деталі, пишіть просто USDC в коментарях.